Мене звати Андрій Гаврушкевич, я кандидат технічних наук, доцент кафедри конструювання машин Київського політехнічного інституту. 21 лютого 2022 року я з гарним настроєм, з позитивом повернувся з Болгарії, з лиж, а вранці почалася війна. Зранку я одразу пішов в військкомат, Солом'янський наш військкомат, і так доля розпорядилась, і моє бажання, що я став командиром групи спецрозвідки, роти спецрозвідки 120-го окремого розвідувального батальйону. Свій бойовий шлях пройшов Харківщина, Лисичанськ, Соледар, Бахмут. На Бахмуті на виході важкий був виход, дуже важкий вихід. І 11 серпня на виході до Вуглегірської ТЕЦ після півдня там важких боїв з боєм прийшлось виходити, витягувати свого пораненого товариша, хлопці прикривали і в результаті отримав компресійний перелом хребта, розриви меніска, контузії, три важкі шпиталізації, після чого був командиром штурмового взводу 47-ї бригади «Магура». І потім вже внаслідок отриманих травм важких був комісований за станом здоров'я. Повернувся до рідної Київської політехніки і на даний момент помічник ректора з питань ветеранської політики. Що хотілося б сказати за спогади під час війни, і я, мабуть, більше не спогади, а зараз якісь висновки третьої річниці повномасштабної війни. Ви знаєте, я згадую перші дні, коли почалось, коли настільки єднання було народу просто, мабуть, за останні 100 років в історії України подібного не було. Але те, що я бачу зараз, коли щодня займаюся своїми там хлопцями, дівчатами, побратимами, і взагалі всі допомагають, хто кому може. Але для більшості людей, наскільки це моя позиція, що для більшості війна десь там, війна десь для когось. А проблема в тому, що всі повинні пам'ятати, що війна тут, де хто знаходиться. І війна в кожного з нас, і кожен з нас повинен щодня просинатися і думати, а що я повинен сьогодні зробити, щоб наблизити перемогу. І так само ввечері лягати, дякувати Богу, хлопцям, дівчатам, які зараз знаходяться там напередку, згадувати тих, хто поклав своє життя. І насправді кожен з нас повинен пам'ятати, що прокидаючись вранці, коли бачиш своїх діток, ти маєш можливість випити чашечку кави, це лише тому і виключно тому, що конкретно хтось із близьких і знайомих знаходиться на лінії бойового зіткнення і стримує цю ворожу навалу. І я вам скажу тільки за нашу Київську політехніку, яка завжди 2004 рік, 2014 рік. Буквально ось на днях вшановували пам'ять Героїв Небесної Сотні, де також капишники брали активну участь, а капишники завжди активні. На даний момент більше 100 наших героїв-капишників віддали своє життя за нашу свободу. Близько 100 працівників знаходяться також зараз, захищають країну. Там сотні наших студентів також зараз захищають нашу країну. І ми повинні розуміти, що ми повинні допомагати як воїнам і в той же час шанувати ветеранів, які повернулися, які потребують також підтримки. Тому що відношення до ветерана в першу чергу буде сприйматись нашими воїнами. Наскільки їхня робота і щоденна, для них це робота. Хоча насправді це не робота, це наскільки воно цінне для кожного українця. А повірте, це дуже велика мотивація, наскільки ти захищаєш не себе, ти захищаєш всі інші родини. І кожен повинен це розуміти.